Вітаю, підписники та глядачі! На огляді сумка Саква від українського виробника Балістика. Сумка стане у пригоді тим, хто потребує швидкого доступу до найнеобхіднішого запасу дрібниць. Габарити сумки: довжина сорок чотири сантиметри, висота двадцять сантиметрів. Довжина ременю регулюється від сорока п'яти сантиметрів до вісімдесяти сантиметрів, не враховуючи довжину сумки. Тканина використовується дуже якісно, це кордура щільністю п'ятсот ден. В моєму випадку колір чорний мультикам, також є інші кольори, можете ознайомитись, перейшовши за посиланням під відео. Маса порожньої сумки двісті вісімдесят п'ять грам. Широка стропа, яка забезпечує комфорт та великий запас міцності. Використовується дуже якісна фурнітура. Блискавки бренду ю ка ка, оригінальний Fastex балістика українського бренду Amolite, також фурнітура два ем та дабл ю джей. Варіанти носіння на поясі, зручно при використанні з іншим спорядженням. Як нагрудна сумка, яка за потреби оперативно зміщується за спину. Для демонстрації можливостей сумки я розмістив сюди деякі речі. Це не моє E D C, а просто візуал, де що і як можна переносити. Використання ременя. Я закріпив сюди ніж за допомогою системи Tek-Lok. За потреби також можна закріпити будь-які підсумки. Ось як демонстрація, зручно, ніж дістається. І так само назад, якщо у вас буде потреба. Так, і буду знімати одразу. Знову ж таки, використання ременя дуже зручно, ось тут ніж на кліпсі тримається. Знову ж таки, як варіант носіння. Дістаю. Маленька кишеня із сіточкою. Тут у нас запальничка. Невеличка така кишеня. Переходимо далі. Аналогічна кишеня з правої сторони сумки. Маленький складаний ніж. Так, спереду у нас велкро для патчів. Оригінальний патч від Балістика, свідки Балістика. Дуже цікавий патч, додатково можна його замовити також. І відкриваємо кишеню, першу, так би мовити. Тут у нас ключі на тренчику на такому, досить таки довгий, можна не знімаючи відкривати якісь замки, користуватись ключами або чіпляти сюди якесь посвідчення, там, ну, будь-що, що вам заманеться. На ось такий карабінчик. Карабінчик пластиковий, якісний. Також для демонстрації сюди можна помістити певні дрібниці. Я розмістив, ну, наушники, наприклад.
Переходимо далі. Це закриваємо. Основне відділення. Воно чималих розмірів. Що тут у нас? Перцевий балончик я розмістив. Далі. Пістолет, хоча ця сумка не призначена для переносення зброї, але як варіант можна з кобурою розмістити, якщо буде потреба. Потім, що тут у нас? Є такі основні відділи і відділи додаткові. У додаткові відділи я розмістив телефон, павербанк з шнурком. І, в принципі, на цьому відділення все закінчилось. Переходимо далі. З цікавого є наскрізне відділення. Ось тут бачимо бігунок з однієї сторони і аналогічний з іншої. Також за своїми побажаннями можна будь-що розмістити. Що я розмістив? Ось у нас темляк. Ну, знову ж таки, як приклад, у мене на цій сумці вийшло, що багато ножів. Відкриваю, тягну, і тут фіксований, невеличкий фіксований ніж розміщується. Це ще не все. Ззаду також є відділення, щоб його продемонструвати, від'єднаю сумку. Ось так воно виглядає. Ну, я думаю, що воно плоске, це більше для якихось документів або для речей, які вам не дуже часто потрібні. Наприклад, гаманець, в моєму випадку, блокнот та ручка. Тому всі ці речі, які ви бачите в кадрі, цілком реально і зручно розмістити в сумки бананки від виробника Балістика. Демонструю більш детально кишені зсередини. Ось задня кишеня. Тут у нас тканина Oxford з щільністю триста сорок ден використовується всередині. Потім основне відділення. Ось так виглядає. Ось просто основне відділення, воно досить велике. І окремо розподілене на таку більшеньку кишеню і меншу. Також, наприклад, телефон сюди добре підходить, я павербанк в даному випадку клав. Знову ж таки, переднє відділення. Тут ніяких додатково органайзерів немає, лише оцей тренчик з карабіном. Маленька кишеня. Ось така вона. Бокові кишені, вони наскрізні. Ось відкриваються і з правої сторони аналогічно. Сюди можна розмістити, в принципі, будь-що. І фішка в тому, що можемо дістати ту річ або лівою рукою, або правою. Якщо пролазити далі рукою, не зовсім таки зручно, не будь-яка рука туди швидко залізе, або якщо дуже велика рука, може навіть і не залізе. По якості виробництва пошито все дуже добре, нитки ніде не стирчать, все якісно, мені дуже подобається.
За призначенням сумка добре підійде для повсякденного використання, тобто на E D C, як окремий аксесуар або в парі з якимось рюкзаком. Переваги сумки Саква – це дуже якісне виготовлення, якісний матеріал. В моєму випадку, знову ж таки, оригінальний чорний мультикам. Буває звичайний мультикам, також використовується і інші там неоригінальні тканини, олива, койот, в принципі, можете ознайомитись, перейшовши за посиланням під відео. Знову ж таки, дуже оригінальне рішення – це наскрізна кишеня, такого я ніде не бачив. Вона візуально невелика, але при цьому дуже вмістка. На мою думку, тут один недолік, але це не для всіх буде недолік, це її вартість. Оригінальна тканина дещо більше коштує, там також є неоригінальна п'ятисота кордура. Ми всі розуміємо, що якісні речі не можуть коштувати дешево, тому за якість треба платити. А кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте. Всім до побачення та до наступних зустрічей.